Реакція була миттєвою. Моментально сталося відключення Росії від банківської системи, одного з банків, ключових банків, який, до речі, займає провідні позиції в газотранспортному забезпеченні Російської Федерації. Ми говоримо про миттєві санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Ну і, в принципі, пожвавішали розмови і почалися реальні обговорення щодо 15-го пакету санкцій. І це просто було результатом того, що росіяни запустили одну ракету, яка навіть не мала, апріорі не могла мати ядерної боєголовки. Ось вам такий результат, який, ну, є, на мою думку, дуже яскравою ілюстрацією, що підкріплює мою відповідь щодо неможливості застосування ядерної зброї в сьогоднішній війні. І навіть потенційно розглядати питання використання тактичної ядерної зброї.